Мінімум 30 годин вони повинні відпрацювати тут, перш ніж ми допускаємо їх після невеличкого екзамену до практичного навчання, вже безпосередньо на польотах, на відкритому просторі, на справжніх FPV-дронах.
Так відбуваються навчання в школі «Вітруган», де готують пілотів дронів для Сил оборони України. Інструктор Роман каже, курсантів тренують не тільки кермувати, а й самостійно збирати безпілотники. Збирає акумулятори для навчальних дронів курсант Євгеній. Він розповідає, що приїхав на ці навчання із Київської області. Каже, до українського війська хотів долучитися ще у 2022 році, але через брак досвіду його тоді не взяли. Зараз обирає бригаду, в якій служитиме, бо його навчання у школі завершується.
Місяць назад я цього всього не вмів, не знав. Тобто за місяць дуже дають хороші знання для того, щоб з нуля повністю всі процеси робити самостійно. Швидко вчитись, адаптуватись, ну і потрібні хоч якісь знання фізики. Тобто з акумуляторами, наприклад, який ампераж, як їх з'єднати послідовно, паралельно, що ми від цього отримаємо.
Навчання у школі триває 35 днів і є безплатним, каже інструктор Микола Мельник. За його словами, курсанти щодня вправляються протягом 10 годин. Половину часу приділяють теорії та половину – практиці.
Є звернення від бригад, щоб заповнити їхній штат, і від рекрутингового центру. Після нашої практики людина реально володіє дроном, ну, можна сказати, з закритими очима. Як добрий водій відчуває не руль і педалі, а він відчуває колеса і дорогу, так наш курсант після завершення нашої школи відчуває дрон, а не стіки в пальцях.
Різновидів FPV-дронів може бути стільки, наскільки вистачить фантазії їхнім розробникам, каже інструктор школи «Вітруган» Микола Мельник.
Українці дивляться це відео. І
Тому, за його словами, ця галузь постійно вдосконалюється.
можемо розділити на три типи. Є розвідувальні дрони, є дрони-бомбери, є дрони-камікадзе. Перший дрон до нас повертається, він має систему скиду і він повертається назад на базу. А інший дрон камікадзе. Він летить в одну сторону, наносить максимальне ураження і не повертається до нас.
Інструктор школи «Вітруган» Роман каже, перше заняття зі збору дрона триває 4 години, а з часом курсанти роблять це за годину. Однак для того, щоб безпілотник зміг полетіти, його необхідно не тільки скласти, а й прошити та налаштувати. На це передбачили інші уроки, каже інструктор.
При перших польотах бувають і такі ситуації, що дрони падуть, на жаль, і ламаються. Для того, власне, хлопці і їх збирали. Вони знають, що тепер розібрати, щоб поміняти, наприклад, цю частину дрона. Після польотів прийшли і кожен ремонтує те, що зламав. Іноді по двоє сідають, по троє, кому цікаво, так, вони стають, бо, на щастя, не всі ламаються, переважна більшість повертається цілими і неушкодженими. Це ми говоримо про навчання.
Я вас бачу зараз.
Тримати дрона отак на одному місці, то це ще та задача.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.